Ти скажеш?
Я вам розказую ситуацію.
А я що хочу сказати? Що батьки є батьки, діти є діти, громадяни України є громадяни.
Оксана.
Але ділянок нема.
Да, а ви кажіть своє, що мати є. Хоча я хочу за його судити там.
Мені просто жалко, звісно, що Тамарка продала.
А мені, от я хотіла сказати, а мені жалко.
Я Тамарі казала, Тамара, тебе троє дітей.
дітей. Отакий участок продала на Жулянах, пай продала, а за них думала, він робив в Голландії, машини поприганяв, вона за його, він за них думав, а вона за його подумала.
Не кричи, вона подумала.
Вона продала, вона його купила, вона його продала, їй не давали там участок.
Да, вона купила.
Але хочу сказати, розкладка така, що
У неї троє дітей, ну, разом зі мною.
Ми нічого проти тебе не маємо.
Я хочу, Олег, Олег, я що шукати.
ніхто.
Болото, болото, його надали раді, коли 73-й хтось відказався, там таке болото, я п'ятеро дітей.
Ви знаєте, хто його жінка? Я вибачаюся.
Ось Люда була.
Да, Люда.
Яка? Здрасте, це не ця Оля, тебе Люда хіба жінка? Це Діма, це Олега Людка, Вовченко.
Люда? Да.
Я Віта, Людина мати.
Це Людка, Віта.
Віта.
Людина мати, я просто розказала. Дальше. Я, наприклад, що казала Дімі? Діма, на хімії у вас 18 сотих, красивіше, ще мати у приватизацію пішла. Кажу, там ми вводимо в межі села і до газової повністю буде забудова цієї хімії. Це варіант дуже хороший. Більше такого ми не можемо вмістити тих дітей, що в АТО, але у нас, крім, як, Діми, і ще ж будуть. Діти рожаються. І так же по двоє, по троє. Таке мало.
А я
Тебе скільки років дітям? А?
Двоє хлопців, годи 10.
Да.
Мала ще 7 місяців. Тобто, в принципі,
Все одно, все одно, от я мати, і ви сидите батьки. От все одно, ти кажеш, батьки не відповідають. Думати за своїх дітей, понімаєш? А не тільки за своє, те саме, тільки за себе.
Ні, Тамарі
Вони дома, а що вона продала, вона гроші, ми цю хату добудували, слава Богу, завдяки цьому.
Да.
Тобто зараз у нас там 9 чоловік.
Ну, да.
Тобто на 15 сотках, ну да, браття, там сестри, хорошо, ну, вже зараз вони там племінниці заміж повиходять, ще поприводять,
Ну да, слово, да.
Я хочу сказати- Не в обіду сказано, навіть та малина роздана, де вони то построєні, де малина.
дай Бог, то будемо сидіти.
Половина із них продана участків. Так само, як зараз візьміть ті самі Жуляни, і те саме, то ще Луговоду більше не продають. Але прийде время до Лугу. Але говорю, і в нас виходить, що хтось продає, потім діти приходять з протягнутими руками. Це вопрос.
Так ото що я тобі й кажу, не спіли понабирати, попродавали, понімаєш? Вони хочуть жити, це саме.
Та мені не
А за дітей, я тобі просто зрослий батько.
Я року я на черзі тут стояв, в 94-му році заяву написав.
Понимаєш? Але ж теж не думають батьки за своїх дітей. Чогось не побігли.
Ні, ти мені читаєш, я ось Олег прийшов заяву, рішайте з цією заявою.
А мені його жалко, понімаєш? А тепер троє дітей і ситуація така.
Але жаліть.
А де його? Ну давай на Лугові відказали, давай на Лугові.
Я говорю, і хто відказався, тих наш за смиком відказалися, можна на смика поставити, Віктор що
Да. А когось ось на сорочку на 39-ту ділянку.
Да.
Якщо на то пошло.
39.
Здрасте.
Казав, всі
Галина Васильівна.
Не успіваю.
Звісно, не знаєш, що мама що так балакали.
Ну, що?
Чи це неї нема?
Ну, хорошо, може, але все одно больно. Мені як мені
Ти йдеш на ту ділянку, що люди відказуються від тієї ділянки, освобождаються ділянки, підеш на любу ділянку.
Як подивитися, з якої причини відказуються, я тут перебирати.
Низина.
Що багато, що дуже багато вносить туди треба, щоб її підняти.
Ну це треба зустрітися поговорити, це, бо я зараз на земельній
Так якщо маєш бажання таке, я говорю, питання депутат, я думаю, проголосують, я показати, покажу.
Или можете під'їхати в сільську раду.
Якщо Васька хоче поміняти Алінки,
Та вже до Гальки, ще Галька не вже до Гальки ушли. Пішла жити на свої ділянки на город, просто освободилась 36-та, освободилась 36-та, гарбуз ушов.
Ну, так подійте щас поговоримо.
Та я покажу, питань нема, але ж як прийде, дерева ростуть і...
Поработай, давай поработай.
Так, ви чуєте, що
Ось як буде 6 гривень газ, будемо
Будемо рубати дрова,
Комісія буде розглядати. Ще хвилин 10.
Ті, що освобождаються ділянки, як на це дивишся? Показує,
Ні, ну давайте чого це
Та їй пиши заяву до розгляду, пиши до розгляду.
Голова пише, я після голови пишу.
Що, яке приймаємо?
Ті ділянки, що освобождаються, покажемо, якщо йому воно підійде, так як багатодітній сім'ї.
От ти спочатку покажи, а тоді будемо, а тоді
Давайте виїзд.
А ти пиши виїзд поки, да.
Виїзд земельної комісії.
Я хочу сказати, я просто зараз оце на Градино, ото Сережу Кузьменка. П'ять діток. Ти знаєш Градино? Ну, ж
Ну, да.
Ну, мене виросли
Сережа, п'ять діток.
Да.
І коли Сергій прийшов, а в нього ж є в нього. І він же, а прописаний тут же в Градині на Гагаріна. Ну, тут же прописаний.
Ну, це
І він коли прийшов, на 73-й стояв у нас цей, з Коцюбинського Сашко, як його, чи Чирков. І він відказався цієї ділянки, типа я не пойду, а Сережа каже, я заберу. Ну, то
А дівчина замуж вийшла менше, сама менше ваша?
Віка.
Віка, Віка, Віка.
Давно вже, давно ще
Тоже дома живе?
В Києві.
В Києві.
Квартира.
Давай я зачитаю заяву, проголосуємо. Заява Дімов, правильно? Домотирко Дмитро Володимир. Так написано, що Ну, так я за що так написано?
Ну, він же сокращенно написав, потім я
Прошу вас надати дозвіл на розробку. Понятно, це ж по шаблону, так?
Ну, так само ми ж даємо зразок один.
Все ще зразу.
Ну що? Хто за те, щоб виїхати і подивитися земельні ділянки, які залишились.
Ті, що освободилися, я на засмиком освобождаються.
І потім винести це на земельній комісії, щоб було викопіювання, бо ми сьогодні заяву так не розглянемо, просто.
Ну, на Луговій трохи так,
Мгм.
Людина добра, ти по схемі.
По схемах. Що?
Шукай гроші, світ газ не проведеш, купи десь у селі, дешевше буде
Дешевше буде. І лучше.
і лучше буде.
Та нема тих грошей, хіба що
Немає, я
А ти думаєш, газу світ буде дешевше?
Ні, не подожди, ні, ну газу світу немає. Зараз тобі скажуть за подводку там. Це просто по-чоловічески.
Це не наше питання.
Це ти просто розказуєш.
Давайте проголосуємо.
Як
Так усі подали.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб виїхати?
Пишемо. Ти зрозумів, ти подивишся, що це вона Ще ж ми не це не рекомендуємо, не на сесію нікуди.
Давай ще Бужанська добре.
Ми просто будемо виїжджати, дивитися ці ділянки, а потім прийдеш на земельну, ми це.
Ну, ну, це
Я просто передивляюся. Це хай, це слідущий раз.
Ну скажи, хто тебе пригласив сьогодні на земельну?
Даже ті не трогай.
Та ніхто не приглашав. Господи.
Конечно,
Приїхав.
Вуличний депутат.
Олег, ти заходив коли до нас?
Ну, на минулому тижні зайшов.
А, заходив. Я кажу, Олег, кажу, розглянемо.
А, ну, сказали ви йому, що буде.
Ні, за земельну я даже, я кажу, Олег,
Ну, откуда ж? Ну чого ти мовчиш? Ну тут нема нічого, просто ти ж знав.
Поїхали.
Хто не приглашав?
А?
Хто тут мог пригласити?
Він заїхав, кажу, заявка твоя є, розглянемо.
Всі пригласить.
Так.
Давай, зараз.
Ну, як? Що ви вже ж ви сказали останнє?
Ні, оце гусак, Світ, дивися, Толік, Славік, Славік,
То що, як мені тоді підійти, подзвонити,
Да.
Славік, Гусак Света, це що Толік на АТО зараз.
Що?
Вони в кінці города пашуть город, 4 соти, і вона зараз пішла на приватизацію по, ну, їх старий державний акт, по Пушкіну. Ти був коли-небудь в неї на городі?
У кого?
Ну, Свідки цей Коля Гусак, як їх там? Ти поняв, за кого я говорю?
Ну, Толік, що все стояв.
Оце вони тут живуть, і оце
З ким межує цей город?
Люба дідуська, покойного віку, рядом.
Є, тут
Вони живуть перед дідуською.
Телефон є?
І оце 4 соти.
А куди виходить цей город?
Вони спитати, коли як домовимося? Коли
А ти дай свій телефон.
Я ж не знаю, де куди ви повезете. Я що там?
Дай свій телефон.
У мене карти немає.
Пиши. Ну, у нас полочки ночі не знаю. Ох, як був дзвонок від панусечки, я горів сарай, час ночі той куток, телефони всім пороздавала. Я так злякалася, схопилася, а потім дзвоню Сторчаю, Сторчай не відповідає.
Конечно,
Я думаю, так, до мене час позвонив, що я Васильєву не можу позвонити. Я набираю Васильєва. Він каже, Таня, вже всі пожарки там, ти вже поздно дзвониш. Там підняв, а воно горіло, трансформатор чуть ли не загорівся, провода резинові.
А там рядом, да.
Так сказали електрики, електрика вже визивала, сказали поставити стіну срочно, тому що отакий случай може бути, що хочеш.
Бач, як у мене там горить.
Подожди, подожди, що електрики сказали?
Стіну поставити отак от Сільській раді.
Кому поставити? Електрикам скажіть, хай вони ставлять, воно їх на балансі.
Так, ми так і сказали.
Ну, ото.
Так ми Сливі так і сказали Юрію Миколаївичу.
Скажіть правильно. Ну, то.
098 834 99 11.
Та не спішіть.
Угу.
Всі запомнили.
Добре.
Дзвоніть нам серед ночі.
Дякую, до побачення.
Пане Чесно, до побачення.
Ні, я телефон не включаю.
Ну, то
Да.
Я тільки не всім відповідаю.
За цей район треба подивитися, щоб там не вийшло так, що...
Там між городами, воно ж город
Я за що Хто за те, щоб до Гусак Світлана Вікторовна виїхати, прошу голосувати.
Телефон якийсь. Да, але прийшла сьогодні, ну вона була.
Подивитися.
Але все одно вернувся Суровіцькому.
Капець.
Все одно вернувся.
За рибу гроші, воно тобі треба. Це таке. Так, розглянемо.
Не Отак
Так,
Так, А пай?
Чотири ділянки.
А пай?
Адама, ну скажіть чесно.
А діти оце так.
Ну ви сказали, що сьогодні.
Ні, Це що це?
Чому ти так думаєте?
Ти знаєш, що я люблю Божу церкву.
Що ви там робите, Антон? Мене всі питають, що вона там робить? Я
Помагаю, скоро буду овечою.
Просто
Ні,
Я не знаю, що людям Скажи, що там робить?
Вона буде касір у церкві, чи
Ні, так я сам розкажу, що ви.
Нащо ти
Чи як?
Не можна Дала слово, не буду
Хто там?
Вона буде не касіром, а продавати.
матюкатися. Ну, що говорити те, що не треба.
Ні, ну чесно, чесне слово, дзвонять постійно питають.
Ти прийди до мене.
Що ви, так що ви там робите, скажіть, я тут може прийду.
Нічого. Нічого я не роблю.
У церкву ходять.
Кажу, що мені дзвоните, блін, можу дати телефон.
Але іменно тебе мене питають через те, та ти ж вона мені не родичка. Чого?
Мене питають, що там
Так ти кажеш, ти ж вона мені не родичка, що ти не можеш сказати?
Так а що, при чому тут?
Хожу кожну неділю, можеш приходити.
Я не переживаю, що ти церкву не приватизувала.
Да.
Наверно, да.
Казала туряниця вчора Галя мені. Вчора, коли я Галю бачила. Таню, розкажи їм, що те, що роблять вони там шкоду всі округа. Я кажу, Галю, воно мені не треба. У мене стільки проблем домашніх і всіх, що мені кажу, не треба. Кажу, лучше ти щось друге розкажи. Так вона це за це.
А що це за лужа?
Ви ж запада чи
Галя Лужанська.
А ти підписав одну ложку.
Хто?
Ось по Коцюбинську сама крайня хата. От.
Да, і Лужанська, далі за неї йде Ковальша, потім Вальки грядка, Людки, це її грядка.
Ну.
Вона хоче на малого, і це якраз з углу на жовтневку, там можна будуватися. Вона хоче на малого це викинути це на... Її два хлопця чи скільки Валі?
Дочка і хлопець.
А хлопець і дівчина ж.
Сам оце був.
От ми будемо.
Так виїзд пиши, пиши виїзд.
Ні, ми подивимося, чи є по господарській книжці.
Да, але виїзд пиши. І вона покаже ділянку, добре?
Дівчатки так гнати те саме.
Так я пиши виїзд і все, щоб заява була. Все, пока.
Що це вулиця?
У конці городу.
Конці городу.
Вона застроїться, ти бачиш,
Да.
Іра Мельниченко.
Коли виїзд?
Лужанська Іра Мельниченко.
Я хочу сказати, якщо погода дозволить, треба з неділі. А якщо ні, так сісти з неділі ще раз над заявами.
Хорошо.
Чуєте, дівчата? З неділі, якщо погода дозволить, виїзд треба обов'язково, бо книжка стоїть.
На 8 березня.
А якщо 8, а 8 коли?
Рання весна передають.
А якщо ні, так ще сідай над заявами на тій неділі, якщо погода не дозволить. Добре?
Яка різниця, коли
Коли сесія?
Я не знаю, сесія буде після того, як ми підготуємося.
Сесії не буде.
Чого не буде?
То для чого?
Да, що ти розказуєш?
Восьма неділя, нормально.
Сесія буде чого? Тому що треба...
Що кого воно є. Бо це так,
Да, ну, так Вона Лужанська, вона ж написала, так пиши.
не заява.
Кому ти Лужанський пишеш? І ще ж заява тебе одна кого? Дідуся Юрка, це все, да?
Так можете вивести.
Ну так Юрку що писати? Зміни даєте дозвіл чи не даєте? Він же пише зміни та рішення.
Ні.
Просить. Ну, значить, тоді напишіть мені.
Хай поприватизовує спочатку.
Так на все є, да? Так, як дали рішення.
Конечно. Звісно.
Згідно рішення.
Згідно рішення. Ну. Хай приватизує, а тоді прийде, ми йому зміну робимо.
Розглянути напишемо, да і все.
Ну, да, ми розглянемо.
Рішення не прийняли, скажемо. Ну, вообще пока не писати його.
Хто? Ні, напиши, що розглянуто, він же прийде по цю заяву.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб виїхати в район вулиці Коцюбинського, до Лужанських туди і подивитися?
І хочу подивитися по господарству,
Прошу голосувати.
Да.
і те саме.
Ну, пиши, ну, господарське я підніму, тоді глянеш господарське.
Виїзд.
Є в неї по господарське я піднімала.
Одноголосно. Все, став на голосування, так?
І дідуся.
І дідусь Юрій Миколаївич, що по дідусю ми приймаємо?
Що там?
Ну, його СГ викинуто по 40-й сесії, так як йде по рішенню за хлопчиком.
Та то вже
Ну це те, що ти казав.
Він пише проєктом. А де?
Ну він з ОСГ хоче, щоб був участок.
Скільки ми йому там дали?
Ми не давали, це до нас дали.
16 сотих у сьомому году дано.
Саме головне, у нього дано сьомому.
Він не приватизував, його ОСГ чого піддав?
Внесли ми зміни в сьоме ми вже внесли йому. А чого? Бо в новій редакції треба викинути його, по ідеї. Так же ж було, да? В новій редакції пише, надати дозвіл громадянину ДСЮ проєкту відведення до власності 16 сотих для ОСГ. Розказує, пішов здавати документи. А потім, там було розписано в сьомому році, то комісію ми викинули, бо комісія в новій редакції, через що ви викидали рішення. А мені кажуть, що це багато грошей. А я кажу, ти знаєш що, Микола, я б на місці тебе приватизував би Юрко і зробив би зміну. Оце був би найкращий варіант.
О!
А якщо ви хочете так, кажу, виносьте на сесію, як сесія скаже.
Олексій. Закривай, закривай.
Щас, минутку.
Ти розписав його?
Ні, не розписав.
Ну так що ви думаєте за дідуся?
Я не хочу.
Ні, хай приватизовує так, як получив.
Скажіть. Так пиши в старому, не в старому, а...
Да.
Я не можу це написати.
Згідно рішення.
Я не можу це написати, тому що це не буде правильно.
Ну так розглянь заяву, напиши свою рекомендацію.
Самооборона.
Як ти будеш йому під будівництво давати, коли немає ні ПДПшки, ні нічого? Ти одним відказуєш, другим даєш.
Вот.
Та як там взагалі зміну робити?
Люди вже попродали, поробили зміну,
Ви що? Для того, щоб зробити зміну, це нічого собі.
І строїться получили мовчки
дає. Що дзвонили?
Давай не розглядати на следующем
воєнні. Були я.
Батько був,
заїзд.
Він прийде завтра, спитає, що не розглянуто.
батько.
Пишіть виїзд ще раз туди, та поїдете, подивитеся за ділянку.
Значить,
Але виїзд всі прекрасно знаєте де. Бо ще виїзд.
давайте виїзд, саме правильно.
Напиши виїзд саме головне.
Хто за те, щоб виїхати до дідуся Юрія Миколаївича?
А тоді йому скажемо.
Ні, лучше напиши, знаєте що, Михайлович, совет.
Ні, лучше виїзд. Не можу.
Напишіть, ваша заява не відповідає чинному законодавству.
Ні, це вже тоді виселення, не треба.
Ні, не надо, не надо. Воно просто він просить змінити рішення, просто написати, що їздимо поговорити, та сказати, хай це.
Бо він просить зміну не.
Хто за дідуся?
Ой, голосуйте. Виключи.
2, 3, Ніна Миколаївна.
Я утримаюсь.
Ну ні, виїдемо до дідуся.
Воздержав.
Та не шуткуй. Не шуткуй.
Ну що, всім дякую. Хто за те, щоб закрити земельну комісію?
Закриваю. Пішли, спасибо.
Андрій розписав.